Вітаю, шановні телеглядачі! Загальне розуміння значення політичних термінів, які часто зустрічаються в нашому повсякденному житті, допоможе вам краще орієнтуватися у такому складному, але водночас цікавому світі сучасної політики. Розглянемо значення терміну «влада». Влада є одним із фундаментальних начал суспільства. Вона наявна скрізь, де є усталені спільноти людей. Існує багато різноманітних визначень влади, зокрема теологічні, системні, структурні, впливові, вольові та інші. В широкому розумінні влада означає здатність впливати на всі події та явища. Але перш за все, влада є соціальним поняттям і стосується відносин між людьми. Отже, влада – це здатність і можливість здійснювати свою волю, впливати на діяльність, поведінку людей за допомогою певних засобів, зокрема авторитету, права, насильства. Основними компонентами влади є її суб'єкт, об'єкт, засоби, ресурси, а сам процес здійснення влади виступає як механізм взаємодії між ними. Носіями владних відносин є суб'єкт і об'єкт. Суб'єкт, а ним може бути окрема людина, організація, спільнота людей, відіграє в цих відносинах домінуючу вольову роль. Слід зауважити, що у сучасному демократичному суспільстві об'єкт владної волі теж має можливість впливати на суб'єкта влади. Важливе значення мають ресурси влади. Вони поділяються на утилітарні, до яких належать матеріальні та соціальні ресурси, примусові або силові і нормативні ресурси. Відповідно, виділяють три види влади – економічну, примусову і психологічну. Найбільш поширеною є примусова влада, яка спирається на застосування сили. Вона може бути як легітимною, тобто правомірною, так і нелегітимною. Зокрема, державна влада, яка добровільно приймається більшістю суспільства і діє на підставі законів, є легітимною. Процес здійснення державної влади регулюється спеціальним механізмом влади – системою державного управління. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».